Сьогодні відзначається річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції, найбільшої в історії ядерної енергетики. Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. Трагедія викликала катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для життя. 26 квітня є днем пам'яті про саму катастрофу і про загиблих в ній, а також про героїзм працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії. Тому Чорнобиль не лише велика трагедія, а є нагадуванням безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків.